Мати-генерал приїхала до сина у військову частину в Зоріграді без дзвінка. Ступила до казарми і завмерла. Її син сидів на ліжку, губа розбита, обличчя в синцях, а навколо стояли ті, хто називав себе старшими. «Хто це зробив?» Її голос був спокійним. Занадто спокійним. Солдати перезирнулися. Ніхто не наважився говорити. Тоді вона просто підняла комір сина і побачила сліди ударів. Її погляд став крижаним. За тридцять хвилин частину перевернули догори дном. Генерал особисто підняла на ноги всіх офіцерів. Командири блідли, прапорщики ховали очі, а авторитети. Казарми стояли струнко, не наважуючись дихати. У моїй армії ніхто не чіпатиме слабкого, особливо мого сина. Дідівщина скінчилася за одну годину. Жорстко, назавжди. А син уперше побачив, що таке справжня сила, коли вона захищає. О!